Я завжди мріяла зв'язати своє життя саме з спортом.
Я її коли побачила на першому ж занятті, я їй сказала: "Ти будеш чемпіонкою". І вона ровно через рік поїхала на чемпіонат міра і стала чемпіонкою міра.
Ми готувалися, приїхали до Лондона, це ж мрія, перша паралімпіада, це емоції були неймовірні.
Коли закінчилась шоста спроба, її увечері нагородили, а другого дня приходить комісар і каже: "Ви знаєте, ось отак і отак була помилка, і ми її лишаємо золота". Я кажу: "Ні".
Я пишаюсь, я завжди пишаюсь, що для України я приношу золото, що буде лунати на весь світ гімн України. Я завжди плачу.
Вітаю вас! У новому випуску проєкту «Запорізька сила» ми підготували розповідь про те, що об'єднує всіх українців. Це незламність. Адже завдяки саме цій рисі характеру герої нашого випуску досягли поставлених цілей у спортивній кар'єрі та продовжують рухатись далі. Мова йтиме про паралімпійців. Але перш ніж познайомити вас із видатними запорізькими спортсменами, розповімо про Паралімпійські ігри. Це міжнародні змагання для людей із обмеженими фізичними можливостями. Як не парадоксально, але поштовх до розвитку паралімпійського руху дали наслідки Другої світової війни.
Паралімпійські змагання, які почали розвиватися після Другої світової війни, так само перегукуються із сьогоденням нашої країни, коли в військових шпиталях і в лікарнях опинилося дуже багато людей, які отримали ушкодження і отримали через це інвалідність. Власне, постає питання їх реабілітації, їх реінтеграції до цивільного життя.
Тоді, у далекі 1940-ві роки, надію на соціалізацію поранених дав німецький лікар Людвіг Гутман. Саме він в одному із містечок країни очолив відділ лікування пацієнтів із пошкодженнями хребта.
Лікар запропонував як ідея до реабілітації, до відновлення, в першу чергу, морального духу, хлопцям постріляти з луку. Вони постріляли, і результат, який отримав доктор, Вказували на те, що їх емоційний дух став покращуватися. Тоді він запровадив ще інші види дозвілля спортивного, які він брав суто з Олімпійських ігор. Лише було додано дві гри, яких немає в Олімпійських ігор. Це голбол і бочча. Це для людей, в яких повністю паралізовані, хребет там паралізовані кінцівки, і хто погано бачить. Тобто в ці ігри не грають олімпійці, але грають паралімпійці.
Та поки олімпійський рух набував шаленої популярності, паралімпійці вперше виступили на змаганнях лише в 1948 році. Це був турнір серед 16 британських ветеранів Другої світової війни.
Потім про цей досвід під час однієї з наукових конференцій дізналися представники Олімпійського комітету, і вони залучили цей досвід до створення ще одних ігор. Але слово «пара», якщо раніше воно йшло через латинську назву захворювання, то Олімпійський комітет запропонував ввести це слово від грецького «той, хто йде разом, поруч».
Вже за кілька років локальний турнір переріс у міжнародний, а в 1960-му відбулись перші Паралімпійські ігри в місті Сток-Мандевіл, що у Великій Британії. Сьогодні ж вони приймають рекордну кількість спортсменів зі всього світу, а телевізійна аудиторія Паралімпійських ігор складає понад 4 мільярди людей. Нині до програми Паралімпійських ігор входять 27 видів спорту. Найдавнішому з них, а саме легкій атлетиці, більше 2800 років. Недарма її називають королевою спорту.
Легка атлетика, вона всебічна, там і біг, і прыжки, і метання, і стрибки в висоту, стрибки в довжину, це марафон, це 400, 100, 200 метрів, 800, це естафета. Тобі ж, ну, легка атлетика, вона не состоїть там з штовхання ядра, це і метання диска, і метання коп'я, і штовхання ядра, це, ну, багато видів легкої атлетики.
Усі, хто обрав для себе легку атлетику, так само обирають і дисципліну, яку хочуть опанувати. Для нашої землячки, триразової паралімпійської чемпіонки Марії Помазан, спеціалізацією стало штовхання ядра та метання диску.
Ну, легкою атлетикою займаюся вже 15 років у Тамари Владимирівни. Ну, розпочиналося, я завжди спортом займалася з першого класу.
Лікарі хоч і забороняли, але все одно завдяки мамі вона в мене повірила і сказала, що я хочу займатися. І ми займалися і плаванням, і різними видами, і в школі фізкультури.
Та попри невиліковну хворобу, Марія ще змалечку мріяла про спортивну кар'єру, ба більше, бачила себе на паралімпійському п'єдесталі.
Я завжди мріяла зв'язати своє життя саме з спортом. Може, цього, мабуть, із-за того, що я любила боротися, може, із-за того, що в мене завжди казали про те, що тобі не можна, тобі не можна, тебе, ну, якось я хотіла, може, довести до себе, що я це можу. Да, було іноді складно, боляче, іноді щось не виходило, але для мене було, мабуть, мета, що я це зможу зробити.
Ну, Машу до мене привела її мама. Це було жовтень 2008 року. А до цього Марія, у неї була така мечта стоять на п'єдесталі, щоб гімн грав в її честь, щоб Україна прославлялася. Вона навіть твір написала в школі на цю тему в 7 чи 8 класі. Ось її мрія збулася. Я її коли побачила на першому ж занятті, я їй сказала, ти будеш чемпіонкою.
Та перш ніж взяти до рук ядро чи диск, Марії довелось попрацювати над технікою виконання вправ.
Рік я не брала снаряди в руки взагалі. Це була техніка, тому що технічні види спорту, вони більш травматичні. Це так, ти повинен все одно своє тіло, свої мишці привести до підготовки до виконання технічних вправ.
Першими змаганнями для юної спортсменки стали чемпіонати України, де легкоатлетка встановила норматив майстра спорту України. Далі географія виступів розширювалась.
У 2010 році мене повезли на міжнародну класифікацію, це по типу МСЕКу, коли тобі дають клас, за яким ти будеш стосовно виступати. Ми поставили F-35, лікарі подивилися, я виступала і в диску, і в штовханні ядра. Перше місце я зайняла і там, і там.
Перша велика перемога відкривала для Марії неабиякі перспективи. Вже за півроку вона встановила світовий рекорд у Новій Зеландії, а у 2012-му підкорила перші в її кар'єрі Паралімпійські ігри в Лондоні.
Ми готувалися, приїхали до Лондона, це ж мрія, перша Паралімпіада, це Емоції були неймовірні. В Лондоні тоді було ще глядачів десь 80 тисяч, і ти зранку виходиш, і там майже весь стадіон тобі аплодує, тебе зустрічає. Та, ну, це був драйв такий, заряджало, можна сказати.
Тоді Марія Помазан встановила новий світовий рекорд, штовхнувши ядро на 12,22 метра. Ще одна дисципліна – метання диска – також була переможною для запоріжанки. Проте через помилку електронної системи друге золото в неї хотіли забрати.
У нас з'єднали класи, і там були поінти, так звані бали, не в метрах, а в поінтах. І там неправильно порахували, і це вина 100% організаторів була.
Коли закінчилась шоста спроба, її увечері нагородили, а другого дня приходить комісар і каже: ви знаєте, ось отак і отак була помилка, і ми її лишаємо золота. Я кажу, ні. Ви знаєте, що є одне правило: якщо спортсмена поймали на допінгу, а в неї допінг ви взяли, все добре, тоді ми віддаємо медаль. А зараз ні. Ви її нагородили, ви її нагородили, не я. Я з неї знімати медаль не буду.
На повторне нагородження тільки вже срібною медаллю запоріжанка не прийшла. Проте Україна признала золоту нагороду спортсменки. Ця ситуація не дала Марії зневіритись у своїх досягненнях, і вже через 4 роки на наступних Паралімпійських іграх вона встановила особистий рекорд.
Вона там срібло взяла, але ж срібло це було як золота медаль. Вона, маючи 13,06, штовхнула там 13,52. Тобі ж вона 50 сантиметрів, лічно її був результат. Але їй не хватило до золота.
Китаянка потім у мене вже так, перемогла мене, але ми з тренером не вважаємо, що ми програли. Ми вважаємо, що ми виграли, тому що ми з найкращим моїм результатом, досі він стоїть, мій найкращий результат, ми достойно представили Україну і так, розчарування не було.
Та через 4 роки Марія Помазан разом із наставницею планували взяти реванш. Так і сталося. Через 4 роки на літніх Паралімпійських іграх 2020 у Токіо українка залишила позаду всіх суперниць. Легкоатлетка штовхнула ядро на 12 метрів 24 сантиметри, ставши найкращою у дисципліні. Найближча її суперниця, срібна призерка, програвала їй аж на 2 метри.
Ну, я знала, що золото, але ж я їй не казала. Я їй завжди кажу, Маша, є суперники, і їх недооцінювати не можна. І кожна спроба повинна бути у тебе така, щоб Не залишати суперниці ніякого шансу. Ну, тобі ж ми так і зробили. 2 метри, різниця це дуже велика.
Я пишаюсь, я завжди пишаюся, що для України я приношу золото, що буде лунати на весь світ гімн України. Я завжди плачу. Для мене, я не знаю, це може, ну, це, тому що я українка, мабуть, для мене гімн України – це велика честь представляти Україну. Пишаю, що я українка.
Марія впевнена, з початком повномасштабного вторгнення роль спортсменів не можна недооцінювати. Тому їй надзвичайно важливо говорити правду про російські злочини на міжнародному рівні.
А завжди ми цю медаль для наших військових представляємо, для наших захисників і захисниць. Ну, це велика пошана розповісти, а тим паче зараз, коли ми їздимо за кордон, розповідати правду. І коли нас питають, а ваша війна вже закінчилась? Нас питали напряму так. Я говорю, ні, то, ну, ні, у нас навіть зараз гинуть люди. Військові, діти, зараз цю секунду гинуть діти, тому що ракети кожну хвилину літають.
Спортсменка каже, на зміну вже звичному духу конкуренції на міжнародних змаганнях нині приходить підтримка.
Суперники ми в кругу, ми на секторі, а так ми завжди спілкуємося, особливо там з полячкою, ми з Клаудією, вони підходили з тренером, ми обіймалися, ми розповідали, як ми тренуємося. Підходили люди, обіймали, казали, перемога буде за вами, тримайтеся, допоможемо. Деякі журналісти підходили, питали, як ви тренуєтесь, як ви займаєтеся, є бомбосховище, є, ну, як ви з цього виходите.
Нині в умовах постійних повітряних тривог тренуються усі вихованці Запорізького регіонального центру «Інваспорт».
Ні, пауз не було. Пауз не було, навіть коли був коронавірус, ми готувалися у мене в гаражі. Ми тренувалися зимою. Якщо раніше ніхто не знав, що я тренер, я там приїжджала до гаража, там брала якісь снаряди, то там люди дивилися, ну так, подивилися все. А коли вони там почали тренуватися, приходили хлопці, там дивилися: "О, а що це ви робите?"
Були пов'язані з пандемією моменти та ще й з війною, те, що не завжди вдавалося тренуватися усім разом, але усі труднощі позаду.
Призер Паралімпійських ігор 2016 Микола Діброва поділився з нами спогадами про свої перші кроки у спорті.
Начал заниматься в 2010 году со школьной скамьи, скажем так, просто ради здоровья. Я, скажем так, всю жизнь боролся со своим заболеванием и начал в 2010 году заниматься, мне 14 лет было.
13. И буквально через 2 года выяснилось, что я мальчик большой, и мне можно как раз-таки начинать метать.
З-поміж дисциплін Микола Діброва обрав для себе метання ядра та диску. Нині, оглядаючись у минуле, зізнається, піти у спорт було найкращим його рішенням.
Я приходил не ради результатов, а ради здоровья. Но буквально так получилось, что через 3 года я уже попал в сборную.
Професійний спорт допоміг запоріжцю не лише покращити фізичний стан, а ще й досягти чималих успіхів у кар'єрі.
Я, получается, уже 10 лет в сборной, с 17 лет. Лучший результат у меня Паралимпиада, второе место в Бразилии был. То есть, чем нравится сейчас? Ну, скажем так, это моя работа 17 лет, трудовой книжки. Спортсмен-инструктор. То есть это работа, это тяжелая работа, это уже не только про здоровье, это уже про отстаивание чести своей страны.
Підготовка до Паралімпійських ігор важка та виснажлива, адже спортсмен зазіхає на медалі одних із найпрестижніших змагань світу. А для того, аби показати свій найкращий результат, треба викладатися на тренуваннях по максимуму.
Ми робимо ті вправи, коли, ну там, знаєте як, дивишся, помилка, ага, ось тут слабинка, оце треба було дати, оце пропустила. І ось ми оце, я їм починаю, даю, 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 і воно пішло, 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 і так от воно все время міняється.
Пліч-опліч із паралімпійськими призерами відточують свою майстерність і майбутні чемпіони.
Декілька років перших, коли я був на тренуваннях, я бігав, а потім я почав тренуватися, підготовлюватися до метання спису. Декілька разів ще до пандемії я встиг з'їздити на змагання, один чи два рази навіть на змагання з метання спису.
Вже півроку Данило опановує для себе нову дисципліну легкої атлетики, а саме метання диску.
Я планую досягти успіхів у метанні диску, та й про спис не треба забувати. Та я сподіваюся підтвердити звання мого тренера, заслуженого тренера України.
Навіть маючи проблеми із зором, спортсмен не здається та продовжує досягати бажаного.
Це спосіб якось підтримати своє тіло, як то кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Ну, наприклад, якщо у людини слабка судинна, нервово-судинна система, наприклад, в мене теж з інвалідності і все іншого, ну, це спорт теж допомагає, і навіть коли ходиш вже на тренування хоча б пару тижнів, то вже нема такого Що думаєш, ой, як не хочеться це тренування, це ж займе декілька, це ж відніме в мене декілька годин життя. Ні, це вже як повсякденна, так скажемо, обов'язок, знаєте, як почистити зуби, сприймається і, ну, звісно, треба показувати кращий результат на змаганнях.
Тож проблеми зі здоров'ям не привід відкладати життя на потім. Це на власному прикладі доводять запорізькі спортсмени. Головне – мати бажання, а у всьому іншому допоможе тренер.
Коли приходить до мене там хлопчик чи дівчинка, я дивлюсь на фізіологію спортсмена. Це перше, на що тренер дивиться. Ось. Буває там худенькі, там, а ну стань стрибни, ну, оце буде стрибун, а цей побіг гарно, це бігає. А я хочу там коп'є метати, а для коп'я це швидкість должна така бути дуже-дуже велика.
У нас є спеціалісти, які скажуть, яким спортом може займатися, яким не може, які вікові ограничення можуть бути в даному виді спорту.
У Запоріжжі вже зо два десятки років існує регіональний центр інваспорту, де можна опанувати цікаві для себе заняття.
Самий розвитий у нас вид спорту – це плавання. У нас працює 6 тренерів з плавання. 6 тренерів з плавання. Потім пауерліфтинг дуже розвитий. Працювало до війни 4 тренера з плавання. Була група в Енергодарі, але, на жаль, Енергодар зараз, ну, я думаю, що він буде наш Енергодар. Ну, кстати, спортсменка лишилась в Енергодарі, сказала, наша, ну, провідна спортсменка сказала, я буду чекати, поки прийдуть наші. Коли спортсмени досягають певного рівня, вони мають війти в збірну команду України спорту інвалідів. Ну, там це вже, можна сказати, професійний спорт, вони одержують платню, вони одержують, ну, можливість займатися.
Та до початку кар'єри тренера кожен спортсмен безперечно мріє представляти Україну на Паралімпіаді. Для цього треба неабияк постаратися.
Справа в тому, що нам попасти на Паралімпіаду недостатньо мати бажання, достатньо необхідно мати певні результати. Ці певні результати спортсмен должен показати на змаганнях. Обично це чемпіонат миру, і на чемпіонатах мира видають ліцензії цим спортсменам. Це міжнародний комітет, який видає ліцензії. Можливо, цей спортсмен поїде і неможливо.
З Серед запорізьких спортсменів участь у Паралімпійських іграх 2024 гарантувала собі Марія Помазан. На чемпіонаті світу з легкої атлетики, що відбувався у липні 2023 року, вона здобула перемогу з результатом 12,84 метра.
Ну, то есть я була готова до 13, я у чемпіонаті України, ми в Луцьку до цього було, в мене було 12,90. Тобто, ну, так середнє, значить, стосовно було готові на цей результат. Я задоволена, супер, пишаюсь цим.
Для охочих піти у професійний спорт Марія Помазан дала кілька настанов.
Перш за все, слухати тренера. По-друге, це може себе мотивувати в тому плані, щоб не здаватися. Якщо ти впав, а може тобі друзі кажуть, а на що тобі треба? Якщо ти цього бажаєш, це не тільки в спорті, це може якісь там далі, може інші там сфери діяльності. А сам це повинен так, все, я йду свої мрії, тому що будуть такі люди, які будуть казати, на що тобі треба, на що тому ти должен боротися, слухати перше тренера, щоб травми не отримати, і робити, ну, тренуватися постійно можна.
Тож для тих, хто дійсно горить бажанням потрапити у професійний спорт та досягти високих результатів, перешкод немає. Але варто пам'ятати, що тріумф на міжнародному спортивному майданчику починається із роботи на тренувальному. З вами була програма «Запорізька сила». Побачимось у наступних випусках.